Електромотор Yamaha M18S. Сьогодні про це. На квітень 2025 року його ціна 13 728 гривень. Надається гарантія 12 місяців. Тягове зусилля 18,2 кг дає можливість використовувати електромотор на човнах з загальною вагою до 900 кг. Yamaha M18 – це ідеальне рішення для тролінгової риболовлі або для переходів на озерах, затоках чи річках з помірною течією. Його вага 8 кг, він має транцеве кріплення та румпельне керування. Телескопічний румпель має ступеневе перемикання: 5 передач вперед, нейтраль та 3 назад. Електромотор працює від 12 вольт, зверху є світодіодна індикація рівня заряду акумулятора, сам же акумулятор докупляється окремо. Довжина приводного вала 914 мм. Глибина занурення регулюється зажимною струбциною. Даний електромотор має 10 положень кута нахилу та комплектується одним гвинтом на дві лопаті. Електромотор Yamaha M18 можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!